Жінки кількісно більша частина тіла Христового, тому його здоров'я значною мірою залежить від того, наскільки ефективні й здорові у ньому жінки. І саме жіноче служіння покликане формувати відповідь на питання «наскільки?». Головна наша стратегія – ростити гідне покоління християнок, які знають, хто вони в Ісусі, розуміють своє покликання і прославляють Бога у всіх сферах життя, а також надихати їх довіряти Богові, через служіння душоопікунства допомагати сестрам, які потребують супроводу в процесі освячення. У спільнотах Української церкви християн віри Євангельської праця ведеться за напрямками, такими як молитовний, онлайн-служіння, душоопікунство та навчання, а також за соціальними статусами – незаміжні, заміжні, вдови, жінки похилого віку. Наші методи – індивідуальні бесіди, консультації, навчальні програми, курси, семінари, конференції, ретрити, молитовні марафони. Ми працюємо з дівчатами, вдовами, самотніми сестрами, дружинами віруючих і невіруючих чоловіків, вагітними й породіллями, молодими і багатодітними мамами, служимо соціально незахищеним і малозабезпеченим, а також служимо жінкам у різних кризових ситуаціях. Досягати цих цілей нам допомагає чітка структура діяльності Департаменту жіночого служіння Української церкви християн віри Євангельської, директорці, адміністраторці і раді департаменту, підзвітні члени групи стратегії і розвитку, координаторки праці за напрямками і статусами, а також обласні відповідальні за жіноче служіння. Директорка, адміністраторка Людмила Степанченко, члени ради Віра Деркач, Олена Васильченко, Галина Терещенко, Зоя Виборна, Лідія Іванченко, Ганна Собко, Катерина Мацик, Оксана Маліщук, Олеся Банах, Олена Кузовенкова, Світлана Овчаренко. Працю за статусами і напрямками координують: статус дівчата Оксана Маліщук, статус заміжні сестри Олена Кузовенкова, статус вдови Зоя Виборна, статус Золотий вік Галина Терещенко. Молитовний напрямок координує Лідія Іванченко, онлайн-служіння Олеся Банах. За напрямок навчання й душеопіки відповідають Оксана Маліщук і Людмила Бендус. Група стратегії і розвитку: Інна Атаманська, Олеся Банах, Марина Головій, Віка Головач, Наталя Каплиш, Гюльшан Ковалюк, Олена Кузовенкова, Тетяна Лодня, Наталя Мельник, Наталя Тарасюк, Настя Юркова.
Подібна структура працює в обласних об'єднаннях і місцевих церквах братства. А найголовніше, у центрі всіх планів і задумів нашого служіння панує наш Бог і Його добра воля для всіх Його дітей.